Акустика. Додому. Підніміть руки, хто дивиться кіно з телефона. Нема часу пояснювати, давайте вже щось. Щось у нас давно не було ніяких колонок, подумали ми і вирішили це виправити. Красиві, надійні, з приємним цінником. Друзі, вашій увазі огляд середньобюджетної мультимедійної акустики. Сьогоднішній випуск буде присвячений знайомству з компанією Edifier. І якщо ви давно шукали для себе колонки для повсякденного використання з ноутбуком, комп'ютером або телевізором, то у нас сьогодні є цілих три моделі, які можуть закрити ваш запит в залежності від ваших потреб. Тож давайте не гаяти часу і починати просто зараз. Тим паче тут є на що подивитись. І першою на черзі буде модель Edifier M R чотири. Вони подаються виробником як студійні монітори. Тобто, якщо ви працюєте із звуком і вам потрібне більш чесне відтворення, це буде хорошим варіантом. Я тут маю зазначити, що це більш актуально для звукорежисерів-початківців або із не дуже великою заглибленістю у сферу, тому що це все ж середньобюджетний сегмент і професійним звукачам краще подивитись на інші варіанти. Зате в цьому полягає їх користувацька перевага. M R чотири дає більш чесне відтворення, ніж звичайні мультимедіа-колонки. Тому ви можете використати це у своє задоволення. Та й виглядають вони супер. Збірка надійна, корпус виготовлений з ем де еф і якісного пластику, а колонки мають ніжки для акустичної стабільності і віброізоляції. Вага цієї пари складає чотири з половиною кілограми, а по розмірам акустика чотирнадцять на двадцять два на дев'ятнадцять сантиметрів. Компактні, невеличкі, зручні. А тепер давайте подивимось ближче на панелі і функціонал. Вміст комплекту складає один активний динамік, правий, і один пасивний, лівий, і кабелі, з'єднувальний, ер це а три п'ять і двосторонній кабель три п'ять на три п'ять міліметрів. На передній панелі активного монітора ми можемо бачити багатофункціональний регулятор. Завдяки йому можна керувати гучністю, вмикати-вимикати колонки і керувати режимами. Також тут є вихід на навушники, несиметричний вхід АУКС і індикатор. Якщо він світиться червоним, це означає, що працює режим монітора, а якщо зеленим – музики. На тильній панелі ми бачимо слоти для з'єднання моніторів між собою, симетричний вхід ті ар сі для балансного підключення, вхід на ер це а і два тримери. Один низькочастотний. Там ви можете регулювати частоти близько ста герц в діапазоні плюс-мінус шість децибел. І один високочастотний. Тут йде регулювання частот близько десяти кілогерц в тому ж діапазоні. Тобто ви можете підключити ці монітори як до ноутбука чи комп'ютера, так і до звукової карти.
А слухати як безпосередньо з моніторів, так і в навушниках. До речі, в цьому випадку регулятор гучності працюватиме на навушники. Звук. Як я і казала вище, тут є два варіанти звучання цих моніторів. В режимі музики ви отримаєте більш світлий, більш басовий і більш підфарбований звук, який буде приємний для повсякденного прослуховування. А в режимі монітору ви отримаєте нейтральне звучання для більш точного аналізу і роботи із звуком. Тут широке яскраве звучання із потужністю в двадцять один ват з кожної колонки. Тобто вони доволі гучні і спокійно заповнюють середнього розміру кімнату. Єдине, що на високій гучності можуть бути спотворення по звуку. Частотна характеристика складає від шістдесяти герц до двадцяти кілогерц. Через те, що в цих моніторах немає вбудованого сабвуферу, баси тут будуть обмежені, але ви можете ще собі їх додати на задній панелі активної колонки. Якщо говорити про інші частоти, то серединка тут яскрава, помірно виражена, як і високі. Вони акуратні, не стріляють, тобто загалом я би назвала це звучання комфортним, користувацьким для людей, які просто хочуть включити собі гучніше улюблену пісню або подивитись ввечері з родиною фільм. Резюмуючи, це чудовий варіант колонок на кожен день або для тих, хто працює із звуком. Тож, якщо ви давно шукали для себе акустику під ці задачі, рекомендую звернути на них увагу. Ціна Edifier M R чотири в салонах Soundmag складає п'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А ми йдемо далі, і наступними на черзі у нас будуть Edifier Q R тридцять. Дивіться, як вони прикольно світяться. Не знаю, як вам, а мені дуже подобається. Корпус тут виготовлено з якісного пластику. Пара складається з двох частин. Це активний динамік, де знаходиться підсилювач і всі елементи електроніки, і пасивний динамік. А на передній панелі розміщені решітки, що закривають динаміки, і декоративні елементи, які поєднуються з освітленням. Заокруглені краї, чисті лінії, гладеньке покриття – все це про цю пару акустики. Розмір у неї компактніший за попередню модель – дванадцять на дев'ятнадцять на чотирнадцять сантиметрів. І вага менша – всього три кілограми дев'яносто грам на пару колонок. Що тут по керуванню і можливостям? Збоку на активній колонці є невелика панель керування. І там ви можете побачити кнопку включення. За її допомогою ви також можете перемикати і режими підключення, чи то Bluetooth, чи то A U X, чи то U S B. Кнопку гучності, яка поєднує в собі і можливості керування відтворенням. Наприклад, в режимі Bluetooth однократне натискання слугує опцією Пауза Play і кнопку світлових ефектів, яких тут цілих дванадцять, де натисканням ви обираєте бажаний режим, а обертанням регулятора змінюєте його інтенсивність. Також тут є індикатор, який підсвічує вам формат підключення. І, як ви вже здогадались, окрім три п'ять і ю ес бі, Тут ще є можливість підключити колонки через Bluetooth, що дуже зручно, якщо ви зазвичай слухаєте музику з телефона, наприклад. По звуку. Порівняно з M R чотири тут буде більш яскравий і підфарбований звук, з краще вираженими високими частотами і відчутнішими басами. Він такий адаптований під мультимедіа, тобто для ігор, для фільмів і просто собі музику включити, послухати. До речі, через підсилений бас вони звучать трохи живішими і динамічнішими за M R чотири, але різниця насправді не дуже велика. Якщо говорити про технічні характеристики Edifier Q R тридцять, то частотний діапазон тут складе від шістдесяти трьох герц до двадцяти кілогерц, а вихідна потужність тридцять ват. Якщо узагальнити, то можна сказати, що ця пара акустики як сестра для M R чотири. Вони доволі схожі і різні водночас. M R чотири задумувались як студійні монітори, тому їх використання буде актуальним або для тих, хто займається обробкою звуку і де не потрібно викручувати гучність на всю, або для помірного використання спокійними людьми. А Q R тридцять – це більше варіант для тусовщиків, геймерів, молоді і всіх, хто любить включати музику гучніше. І якщо в M R чотири більш серйозний підхід до звуку, бо там є балансне аналогове підключення, то в Q R тридцять є Bluetooth і світломузика, а що ще треба не дуже вибагливим людям. Ціна акустичної системи Edifier Q R тридцять в салонах Soundmag складає шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А ми переходимо до останньої моделі на сьогодні, і це буде Edifier R десять вісімдесят Bluetooth. Ну, там взагалі B T, але я читаю це як Bluetooth, і я думаю, що я права. Це найпростіший варіант з усіх трьох і найдоступніший. Актуально буде для тих, хто має обмежений бюджет. Але дуже красивий. Edifier R десять вісімдесят B T – це компактні поличні колонки, виготовлені з ем де еф, із матовим покриттям і доступні в двох кольорах – чорний і білий. У нас сьогодні білі, і ми тут можемо бачити декоративні елементи. Оці кольорові канти на дифузорі вуфера – жовтий і чорний. Тому одразу можемо відзначити те, наскільки стильно і сучасно вони виглядають. Габарити цієї акустики складають одинадцять на двадцять три на п'ятнадцять сантиметрів, а вага чотири кілограми за пару. Тут комплект теж складається з активної і пасивної колонки. І, мабуть, це найінтуїтивніший і найпростіший варіант з усіх трьох по підключенню і використанню. Навіть дитина впорається. На задній панелі активної колонки ми бачимо два варіанти підключення – лінійний і АУКС, вхід для живлення і конектор для підключення до пасивної колонки. А на верхній панелі три кнопки. Це зручно, коли колонки стоять на столі. Там розміщені кнопка живлення, яка також може змінювати режими підключення і світитись відповідним кольором, І регулятори гучності, причому кнопка мінус – це водночас і підключення до Bluetooth. І все. Ну і давайте поговоримо про звук. Вони можуть видавати по дванадцять ват з кожної колонки, тобто це найменш потужна з усіх трьох варіантів пара. А частотна характеристика складає від шістдесяти семи герц до двадцяти кілогерц. Порівняно з двома попередніми моделями, тут найсвітліший і найлегший звук. Добре відчуваються високі частоти, яскраво виражена висока серединка, а басів менше, ніж в двох попередніх моделях. При цьому всьому звук просторовий, легкий і не обтяжуючий, тобто це теж хороший варіант для повсякденного користування в домашніх умовах разом із комп'ютером, наприклад. Можливо, тут буде гірша деталізація, ніж в попередніх двох моделях, але якщо ваша мета не студійні функції, а просто добре звучання на кожен день, це буде хорошим варіантом. Насправді ця пара акустики – це гарне базове рішення за розумною ціною, бо тут поєднується гнучкість і в той же час легкість підключення, світлий яскравий звук і класний дизайн. Ну і до ціни. В салонах Soundmag Edifier R десять вісімдесят B T буде коштувати чотири тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тож, підбиваючи загальні підсумки, проглянувши три варіанти акустики на сьогоднішньому огляді, можна сказати наступне. Edifier M R чотири більше підійдуть для людей, які шукають акустику для моніторингу і максимально точного відтворення, завдяки балансному входу і збалансованому звуку. Edifier Q R тридцять буде більш універсальним варіантом з Bluetooth, який може полюбитись геймерам і любителям гучніше включати музику. А якщо бюджет обмежений, але потрібен достойний звук для мультимедіа з Bluetooth, R десять вісімдесят B T може стати добрим компромісом. Тож, звісно, вибір залишається тільки за вами, а я нагадую, що послухати всі три моделі особисто ви можете, якщо живете в Києві, Дніпрі і Одесі, і прийдете в один із наших салонів. Адреси додаю. Приходьте в гості. Ну і якщо вам сподобався цей огляд, поставте, будь ласка, на вподобайку і підпишіться на канал, щоб не пропускати новини. Е, до речі, до новин. В минулому випуску ми розігрували разом із Нілом Тарасовим сертифікат на дві тисячі гривень, які ви можете використати в наших магазинах. Тож, давайте дізнаємось, хто його отримає. Вітаємо нашого переможця! Вже пишемо вам в коментарях, щоб уточнити деталі отримання вашого подарунку. А ми оголошуємо новий розіграш, і я вважаю, що цього разу він просто легендарний. Ну, такого ще не було. А знаєте чому? Тому що ми будемо розігрувати пару акустики Edifier M R чотири за коментар. Для того, щоб отримати цю пару колонок, я не вірю в те, що я це зараз скажу, але вам потрібно просто написати будь-який коментар під цим відео від восьми-дев'яти слів, просто розкажіть, можливо, ваші враження від цього огляду або що. Підписатись на канал Soundmag і поставити лайк цьому відео. І все, ви приймаєте участь. А в наступному а, нашому огляді ми оголосимо переможця. А чого я не можу прийняти участь? Я вважаю, це несправедливо. Виходимо на куди? Джерело влади в країні люди з картонками. Коротше, такий у нас вийшов випуск. Дякуємо всім за увагу. Це компанія Soundmag. Мене звати Настя Грушечка. Побачимось!